Усім привіт! Ми на авторинку. Працюємо, показуємо ціни на автомобілі, які автомобілі скільки коштують. Є контакти продавця. Контактуйте, зустрічайтеся, оглядайте автомобіль. В описі до відео будуть контакти спеціалістів. Це хлопці-експерти, вони працюють з автомобілями, перевіряють, мають спеціальне обладнання, перевіряють лакофарбове покриття, перевіряють по комп'ютеру, дивляться внутрішній стан двигуна автомобіля. Також можуть заїхати, якщо є бажання, покупця на яму, подивитися автомобіль, як то кажуть, знизу. Дзвоніть до хлопців, уточнюйте їхній час і зустрічайтеся разом з продавцем, з експертами, оглядайте автомобіль. Opel Zafira, легкосплавні диски, складні дзеркала, передні парктроніки є, оптика, хто розбирається, розуміє, що це. Десятий рік на бензині один і вісім, шість дев'ятсот п'ятдесят. Пробіг двісті п'ятдесят п'ять тисяч, є вон така якась сервіска по автомобілю. Вам продавець покаже, розкаже. От на мене така серединка, така панелька. Opel Zafira. Продається Opel Zafira на легкосплавних дисках. Сумісний автомобіль. Другий і третій ряд. Так, підходимо до ціни. Яка ж у нас ціна? сім сто коштує. Дев'ятий рік, пробіг сто шістдесят п'ять тисяч. Дев'ятий рік, один і шість бензин. Opel Zafira. Продається автомобіль п'ятнадцятого року випуску, дизель два і нуль, десять дев'ятсот, семимісний автомобіль. Opel Zafira. Так, що там у нас по салончику? Ось такий салончик. Другий ряд. Три окремих сидіння, які рухаються, і тут можна поставити третій ряд.
Ось така Зафіра семимісна продається, кому цікаво, оглядайте цей варіант. Продається Opel Zafira, семимісний автомобільчик, одинадцятий рік випуску, один і сім дизель, пробіг сто сімдесят три тисячі, сім шістсот. Без підкрасів. Семимісний автомобіль Opel Zafira. Продається Opel Zafira. Легкосплавні диски, передні протитуманні фари. По оптиці. Автомобіль п'ятого року випуску, п'ять чотириста п'ятдесят. Так, пробіг сто вісімдесят сім тисяч з Німеччини. Механічна коробка передач, п'ятиступінчата. Вон другий ряд. Вон там третій. Така Зафіра продається семимісна. Автомобіль Opel Zafira. Семимісний. шість чотириста п'ятдесят на старті. Дев'ятий рік, один і сім. Пробіг сто дев'яносто шість тисяч. Є телефончик. Скло запотіло, але ви його, я думаю, побачите. Ось салон, так як нічого нового, як у всіх Зафірах такого, такого року, такої моделі. Opel Zafira, сім місць, легкосплави, передні протитуманні фари, омивачі фар, лінзи. Дев'ятий рік, сім триста, один і сім дизель, максимальна комплектація сім п'ятсот, дев'ятий рік, шкіряний салон. Ось такий салончик. Другий і ось третій ряд сидінь Opel Zafira. За сім триста коштує такий автомобільчик. Друзі, продається отакий пікапчик. Покажу вам емблему автомобіля. Напишіть в коментарях, що це за машина. Автомобіль дві тисячі шостого року випуску. Є тент пластиковий. дві тисячі шостий рік, два і два бензин, пробіг двісті тисяч. Є телефони. Продавець не, не зазначив ціну, от таке щось на капоті є. Далі от такі от фари жовті вже. Легкосплави диски. От такий салон. Диван, перемикач, кузов от в такому стані.
Щось на цій машині возилося. От такий в неї стан, пікапчик такий. Продають Opel Zafira на лакосплавних дисках. От така машинка коштує, це п'ятий рік, один і вісім бензин, п'ять п'ятсот п'ятдесят, пробіг сто дев'яносто сім тисяч, це є семимісний автомобіль. Ось така Zafira, зараз я відійду, автомобіль виїжджає. Покажу вам ще раз, ось така Зафірка. Ціну ви бачили, телефон продавця є.